Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Мінітрактор із мотоблока. Показую переобладнання того мотоблока чи тракторця, що нам привезли, ми на його встановлювали гідравліку. Ось таким чином стоїть насос з приводом, бак для масла, односекційний розподільник і гідроциліндр. Ось ми тут його поставили. Ось таким чином ми це все діло встановили. За цю сіргу палець туди-сюди. Ось така установочка у нас получилася. Навіску трьохточкову не захотів хазяїн міняти. Ну, будемо мучитися з тою, що є. Ось так. Таким чином ми його розмістили з лівої сторони, коли сидите на тракторі. Ось таким чином установлена навіска. Кого цікаво, кажу навіска, гідравліка. Кого цікавить замовлення трьохточкової навіски, гідравліка, комплектуючі для гідравліки, телефон залишу в підписі. Пишіть, дзвоніть, заходьте.